Ворожіння дзеркало, яблуко, свічка. В темній кімнаті необхідно поставити дзеркало. Запалити біля нього свічку і взяти яблуко. <laughs> Перекусіть, наверное. Ну, перед роботою, ну, якби стрес все-таки. Повільно відкушуйте по шматочку, невідривно дивлячись в дзеркало. Значить так, отут, на цьому моменті, що я вам хочу сказати? По-перше, зеркальна гладь – це лабіринтова структура, дуже небезпечна. З нею потрібно вміти працювати, якщо ви вже там хочете ворожити чи якось взаємодіяти, окрім того, щоб бачити власне відображення. По-друге, перед дзеркалом, так як воно таким виступає певним кордоном, певними дверцятами між світами, вам, ну, взагалі будь-якої людині небезпечно спати, коли ваші тіла знаходяться в уязвимому состоянні, їсти, коли ви в себе щось, відповідно, ну, поглинаєте, пити, те саме, що з попереднім, курити і ізлишне емоціонувати, типу плакати або дуже там щиро сміятись, ніяких таких яскравих емоцій.
Поглинаєте.
Ну і, відповідно, інтимне життя перед дзеркалом теж не найкращий варіант, який ви можете зробити. Тут, значить, в ворожінні дзеркало, яблуко, свічка вам пропонується робити якраз одне із того, що суворо заборонено. Ви, вдивляючись в зеркальну гладь, поглинаєте яблуко. І тут неважливо, буде це яблуко чи картошка фрі. Це безалаберно, небезпечно і безмозгло. От вам, відповідно, Гугулє і пропонує це робити.
Чим це небезпечно?
Чим це небезпечно? Якщо по ту сторону якась є агресивно налаштована енергетична субстанція, назвемо це так, то, користуючись моментом оцього вашого поглинання щось в себе, вона може якраз в вас і поселитися. І потім ви матимете в собі якусь там лярву, якусь там сутність, яка буде вас під'їдати і паразитувати на вашій енергетичній структурі, що вам абсолютно не в плюс. Рано чи пізно, <laughs> це дуже хорошо, рано чи пізно у дзеркалі з'явиться відображення чоловіка, з яким ви можете одружитись у майбутньому. А можете і не одружитись у майбутньому. Тоже, ну, ця формулювання шикарнюча. Скільки шматочків яблука ви проковтнули, стільки років чекати на доленосну зустріч. А, то есть вам треба не просто їсти і томно вдивлятися в зеркальну гладь, і ще й считати ковтки. Це дуже важливо, бо якщо не посчитаєте, або щось провтикаєте, або побачите чоловіка і відвлічетесь, ну, відповідно, не отримаєте результату, бо провтикаєте, скільки ж таки років чекати доленосну зустріч. Якщо яблуко з'їдено, а наречений не з'явився, ну, повертаємося рано чи пізно, але, ну, відповідно, яблуко може з'їстись раніше, я так розумію.
Доведеться чекати наступного року. Ну, просто послухайте. Цей абсурд. Якщо яблуко з'їдено, доведеться чекати наступного року. Але откушуйте і считайте ковтки, бо від цього залежить кількість років, через яку кількість років ви одружитесь. Ну, бред.
Вигідніше через два куска з'їсти все яблуко.
Ну да. Якщо свічка раптово гасне, я вас вітаю.
Поздравляю!
<laughs> Я вас з цим вітаю. Записуйтесь на консультацію, я вам допоможу.
Дам скидку.
Да, в кімнаті є нечисть. По промокоду ворожіння дзеркало яблуко свічка. По цьому промокоду ви отримуєте скидку. В кімнаті, так от, якщо свічка раптово гасне, в кімнаті є нечисть. Тому треба негайно припинити ворожіння. А як його припинити, не сказано. Ну, відповідно, і, ну, яка вже якби тут, вже вона тут, і до...
І як вигнать нечисть. Якщо добре, якщо не всередині.
Не в тобі. <laughs> Да, просто в кімнаті, в якій сія мероприятие було. Ну, загалом так. Суть моралі цієї всієї басні такова. Не займайтесь кружком самоврядування, так як це може бути небезпечно для вас, не розуміючись в чомусь, не знаючи броду, не лізьте у воду. Краще приходьте на чайні віщування вже 2 листопада. І я із надією, за допомогою карт Таро і нумерології, екологічно для вас і абсолютно безпечно дамо відповіді на найпотаємніші ваші запитання. І стосовно ваших милих, сужених, ряжених, і по кар'єрі бізнесу, і по саморозвитку, самореалізації, і взагалі все-все-все, що вам цікаво. Детальніше про тусовку закритого типу чайні віщування в закріпленому відео.